Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 28 лютого, 734-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову атака іранськими дронами від росіян, цього разу під ударами Одещина та Миколаївщина. Росіяни запустили 10 дронів через Чорне море сюди, на Одещину. І всі 10 дронів наші хлопці збили. Красунчики. Уламки одного дрона, правда, в Одесі пошкодили електромережу десь біля порта без жертв. Ну а пожежники і комунальники вже своє діло зробили. Над Одещиною збили 9 дронів, а над сусідньою Миколаївщиною один, коли він летів над Чорним морем. Дякуємо, хлопці. І, як завжди, на Миколаївщині в районі Очакова російські обстріли. На щастя, там знову жертв немає. Чого не можна сказати про Херсонщину, де, на жаль, вчора знову одна людина загинула і ще двоє травмовані після російських обстрілів. Але вчора були гарні новини, як завжди пов'язані з російською авіацією. Мінус 2 літаки для росіян вчора на східному напрямку. Хочеться ще таких новин, або нехай дрони летять на нафтобази в Росії. Всім, крім росіян, гарного дня.